Тарас Григорович Шевченко, мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І непом'яне батько з сином не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні її окрадену збудять. Ох, неоднаково мені.